Добрий день, шановні телеглядачі. 28 червня українці в 28 раз відзначали День Конституції України. На жаль, іде війна, і наша Конституція не забезпечила нам, я вважаю, мирного життя. Тому що одним був закон, а іншим поняття. Це я так думаю. А от як думають деякі мешканці міста Балаклія, я пропоную вам послухати. Що для вас означає День Конституції?
День Конституції – це свято нашого основного закону, який, ну, являє собою основу для розбудови правової демократичної держави, а також є гарантом нашого суверенітету і територіальної цілісності нашої держави.
Дякую.
День закону, по якому ми повинні жити.
Дякую.
День Конституції – це дуже важливий день, бо за цим це наш основний закон, закон нашого життя. Ми маємо і свободи, ми маємо і обов'язки. Але ці і обов'язки, і свободи, вони співрозмірні, скажімо так, що вони не обтяжують, що ми відчуваємо, що ми живемо в країні вільній, в країні можливостей. Так що у нас Конституція, до речі, дуже класно виписана. Вона є прикладом для Конституції інших країн.
Тільки ми живемо не по Конституції, а по поняттям. Мені так здається.
Ну, це таке, це треба працювати. Починати, ви знаєте, треба з верхівки. Якщо верхівка не буде гнить, то тоді і все остальне буде добре.
От сьогодні День Конституції. Що для вас означає це слово?
Ну, Конституція для мене, перш за все, це захист наших прав, і особливо дітей. І я маю бути впевнена, Конституція – це затвердження того, що якщо права мої чи моїх дітей порушаться, то держава обов'язково захистить нас.
День Конституції – це великий праздник, бо ти празднуєш його з близькими, з друзями, з родними. І цей праздник празднує уся Україна.
Знаю, для мене це наша українська конституція означає свободу та права та обов'язки. Тому що реально більшості вважалося, що наша конституція, Конституція України, є однією з найкращих в світі. Дуже шкода, що не завжди ми знаємо свої права та обов'язки, і не завжди вона правильно виконується, тому що таке наше суспільство, яке ще досить не не доросла ще. Ми ще не виросли і нам ще рости і рости. Я думаю, що наше суспільство, яке ми зараз будуємо, наша країна, яку ми зараз будуємо, вона буде краще, вона краще буде для них, для наших діток. Це найголовніше, бо будуємо країну не для себе. Ми будуємо країну для наших дітей.
Їм жити в цій Україні.
Найкраще. Так, звичайно.
Добре, Дякую. От сьогодні День Конституції. Що для вас означає цей день?
День незалежності.
Нашої країни, яка є свою конституцію, яка кожна людина має свої права, незалежна демократична країна. А для тебе що це означає?
День незалежності.
Нашої країни, яка є конституція, правильно?
Угу.
І кожна людина повинна знати, ви як виростете, будете вивчати нашу Конституцію України, так?
Да. Угу.
Так, обіцяю.
От сьогодні День Конституції. Що для тебе означає цей день?
Праздник хороший, в принципе, но время такое, что праздновать особо не приходится. Ну, когда победим, тогда будем праздновать по-настоящему. Праздник хороший, в общем.
Прийде час.
Прийде час.
Ой, для мене означає цей день. Хочеться, щоб дійсно Конституція наша була, щоб виконувалися всі закони, особливо в час війни. І хочеться, щоб скоріше закінчилася війна, щоб було мирне небо, щоб повернулися наші воїни живими, здоровими з перемогою додому. І щоб ми вже скоріше, скоріше діждалися миру, щоб був мир на нашій землі. Надіємося, що в цьому році буде мир. Слава нашим героям! Ми їм дякуємо, низький, низький уклін їм за те, що вони захищають нас, нашу Україну, за те, що вони борються за справедливість, за вільне життя, за вільну Україну. Хай живе Україна!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава героям!
Україна понад усе, ми переможемо.